триста сорок три гривні за кілограм. Це фінібокси категорії А. Вага такого фінібоксу у нас складає сто сімдесят два кілограма і ціна його п'ятдесят вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень. Це у нас фінібокс номер три. Що в цьому фінібоксі є? Буде ось такий класний аерогриль. Будуть ось такі вентилятори, е, з гарячим та холодним повітрям. Будуть дуже багато, дуже, реально дуже багато буде всяких лего-конструкторів, дивіться, е, в цьому фінібоксі. Його вага сто сімдесят два кілограми, дивіться, ось такі, такі, показую всі, показую всі. Ось такі будуть. Буде ось така класна, е, колекційна металева машина на пульті керування. Тостер буде. Буде ще тостер. Ще у нас буде тут прасочки будуть. Так. Е, будуть у нас також, дивіться, ел-, набори канцтоварів, ось такі класні, дуже дорогі, до речі. Е, да, це такі ф-, маркери. Також набори таких лінійочок, буде посуд. Буде у нас також ось такий, ось такий, е, у нас буде е, робот-пилосос. Робот-пилосос в цьому лоті. Також в цьому лоті буде дуже, дивіться, дуже багато лего, дуже багато лего. Буде у нас набори, е, ножів. Ще лего бачу, ще лего бачу. Е, жіночий браш. Будуть у нас також і різні, дивіться, канцтовари, ось такі альбоми для малювання на дев'яносто аркушів. Дуже якісний матеріал. Е, так, будуть у нас, ось, дивіться, ще лего бачу. Буде ось така подушка. Буде у нас кухонні при-, приладдя будуть. Будуть різноманітні парксайд. Парксайд ось така термокружечка. Дивіться, будуть, ой, я дивіться, що я бачу. Ось такі будуть полички. Дивіться, яка фі.
Такі, такі, такі.
Дивіться, ось такий класний набір, е, парксайду буде.
Діма любить просто парксайд.
Да, Діма любить парксайд, і кухню Діма любить. Ось такі дощечки, різноманітні підставочки. Ще лего, ще лего. Праска ще. Е, набір, е, з нержавіючої сталі мисок. Фарба для малювання. Це у нас така розкладна сумочка. Сумочка розкладна на колесах.
Продала.
Так, ще буде така сумочка. Ой-ой-ой, дивіться, будуть ось такі різноманітні, різноманітні мисочки будуть. Будуть ще ось такі класнючі. Це дуже крутий бокс. Це реально дуже крутий бокс. Вага такого боксу сто сімдесят два кілограми, триста сорок три гривні за кілограм. Така ціна у нас лише в четвер, п'ятницю, суботу та неділю. Ціна за цей бокс п'ятдесят вісім дев'ятсот дев'яносто шість. Скажіть.
Е, кажіть, замовляйте у Діми, каже.
Замовляйте у менеджерів. Не можна так, так нечесно.
Вони не чують.
Так, ось такий паяльник буде.
А це класна штука.
Це у нас категорія А. Е, буде ще ось такий парксайд. Показую все. Ось такий класний фінібокс. Я просто не хочу його весь, е, доставати. О, дивіться. Під, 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 підходь сюди. Підходь сюди. Я зараз покажу тут знизу, знизу.
Спробую трошки показати. Буде ще у нас спорт. Це у нас такий для тренування кросфіту. Можеш зняти так, щоб чоловіка було видно? Так, ось такі ж е, канати, да.
Канати.
Бачите, для тренування. Бокс дуже крутий. Для замовлення такого боксу пишіть нашим менеджерам, посилання в шапці профілю. Заробляємо разом.